Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні ви почуєте інформацію про одну з великих кішок – леопарда. Як ви знаєте, леопард або пантера – це велика хижа кішка. Колись леопардовий принт був дуже популярним, зараз також. Його принт не просто гарний, але й корисний, адже під час полювання завдяки ньому леопард може чудово замаскуватися. Пантера – це також леопард, але з абсолютно чорним забарвленням шерсті. Цікаво, що розташування плям у кожного леопарда різне і унікальне, як відбиток пальця у людини. Це велика та мускулиста кішка. Довжина тіла десь сто шістдесят сантиметрів, якщо не рахувати хвоста. Висоту леопард шістдесят п'ять сантиметрів, а вага від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти кілограмів. Як буває це зазвичай, самці більші за самок. Поговоримо детальніше про шерсть. Влітку шерсть може досягати двох з половиною сантиметрів, а взимку вона довше – сім сантиметрів. Середовище життя. Леопарди можуть адаптуватися до будь-якого середовища життя. Він може вижити навіть у пустелі. В густих лісах їх також не бракує. Полювання. Леопард полюбляє полювати вночі. Цікаво, що леопард – це єдина велика кішка, яка може вполювати і з'їсти здобич на дереві. У леопардів міцні лапи, окрім цього, в них досить міцна шия. Завдяки цьому леопард може схопити та волочити за собою здобич, яка більша і важча за нього самого. Його здобиччю може стати антилопа, олень, кабан, кози, гризуни, мавпи, жаби, черепахи, птиця. Також леопард охоче ласує рибою. Її, як і ведмідь, він дістає лапою з води. Плюс леопард вміє чудово плавати. Якщо залишки їжі ще лишилися, а леопард вже не голодний, він може або сховати їх у печеру, або затягти на дерево. Ворогів у природі майже немає. Розмноження. Вагітність може початися у будь-яку пору року. Триває вона три місяці. Після неї на світ з'являється один-чотири леопардики. Лігво може бути будь-яка печера чи міжгір'я. Головне, щоб це було глухе і безпечне місце. Статевої зрілості дитинчата досягають у два з половиною роки. Цікаво, що самки досягають зрілості раніше, ніж самці. Цікаво, що в одному посліді у леопарда може з'явитися і плямисті, і чорні кошенята, а у чорних пантер тільки чорні, плямисті ж ні. І ще один цікавий факт. Усі леопарди народжуються з блакитними очима. З віком райдужна оболонка ока змінюється. Дякую вам за увагу. Пишіть, що ви знаєте про леопарди, та не забувайте про вподобайку та підписку. До зустрічі!